Слава Україні! Розпочалась 535-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів. Це, зокрема, Клюси Чернігівської області, Середина Буда, Миропілля, Угроїди Сумської області та Окіп, Ветеринарне, Стрілече, Гатище, Вовчанські хутори та Охрімівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Синьківки та Іванівки Харківської області. Завдав авіаційних ударів в районах Кислівки та Першотравневого Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад 15 населених пунктів. Серед них Куп'янськ, Шийківка, Чернещина, Пролетарське Харківської області.